Добрий день, мої дорогі малята! Рада вітати вас на нашому дистанційному музичному занятті. І для початку ми привітаємось. Приготуйте ваші ручки і згадуйте, і повторюйте за мною. Добрий день! Добрий день! Добрий, добрий, добрий день! Скільки світла і пісень! Не лякайтесь, я зовсім не зламала свій інструмент. Я просто зняла з нього кришки, щоб ви могли побачити, що відбувається всередині, коли інструмент грає. Мої котики мені допомагають, а я вам покажу, що всередині інструменту знаходяться струни. Але це не струнний інструмент, як би ви могли подумати, це саме клавішний, тому що, щоб видобути звук, ми натискаємо на клавіші. І в той момент, коли я натискаю на клавішу, спрацьовує молоточок, який б'є по струні, і струна звучить. Але ще, окрім молоточка, там є такі спеціальні подушечки. Ось подивіться уважно. Бачите, ось вони відступають від струн, і ось вони затискають струни. І коли я натискаю клавішу, то бачите, подушечка, яка називається медіатор, вона відступає від струни, молоточок б'є по ній, і струна голосно звучить. Я прибираю пальчик з клавіші, молоточок і медіатор повертаються на свої місця. А ще ви питали в мене, навіщо піаніно педалі? Це ж не машина, щоб там були газ, гальмо. Ось подивіться, так знизу виглядає піаніно. І ось де є два важелі, які йдуть до педалів. Ось ліва педаль, важіль спрацьовує, і права педаль теж спрацьовує інший важіль. І спрацьовують вони на горі. Коли я натискаю ліву педаль, дивіться, що відбувається з молоточками. Вони підсовуються ближче до струн. І тоді, коли я натискаю на клавішу, звук виходить тихший. Ось в звичайному положенні І ось з лівою педаллю. Чуєте різницю? Ви як пам'ятаєте, що загальна назва цього інструменту фортепіано. Італійською це означає голосно і тихо. Бачите, ви ще й два слова італійською вивчили. Форте – голосно, піано – тихо. Фортепіано. Ще раз. Без лівої педалі і з лівою педаллю. А що ж відбувається, коли ми натискаємо праву педаль? Ось дивіться уважно на подушечки-медіатори. Ось я натискаю праву педаль, і всі медіатори відразу відійшли від струн. Не одна, коли я натискаю клавішу, а всі відразу. І тоді струни не затискаються і звучать дуже довго. І виходить щось ось таке. Я вже не граю, а звук іде, тому що я тримаю педаль і струни не затиснуті. Зараз я відпускаю педаль, подушечки медіатори стають на свої місця. Раз. І музика припинила своє звучання. Ось такий чудовий інструмент піаніно, молодший брат великого рояля, а разом вони фортепіано. Ну що, сподіваюсь, вам цікаво було дізнатися про клавішні інструменти. І це ми тільки розпочали нашу подорож у чарівний світ музичних інструментів. Але на сьогодні досить, тому ми з вами прощаємося. І я вам співаю так. До побачення, малята. А тепер ви мені. До побачення.